Аве мне. <laughs> Дорогі молодята, мене звати Василь Яцейко. Вам потрібен енергійний, сучасний, запальний ведучий. Я можу дати вам 100. Та що там 100? 200% гарантії, що ваш вечір пройде просто неперевершено. Ви хочете незабутню атмосферу на своєму весіллі від самого початку до кінця? Запросіть мене на це свято, і вам будуть заздрити не тільки друзі і знайомі, а навіть вороги. Як то кажуть, який тамада, таке й весілля. З повагою, ваш ведучий на всі <laughs> випадки життя Василь Яцейко. Всім зичу гарного настрою. До зустрічі на вашому весіллі. Ви запитаєте, чому саме я? Тому що і моя репутація — це все, що в мене є. І для того, щоб її підтримувати, я прикладаю максимум зусиль.